Я завжди думала, що мене племінниця заходитиме на схилі років. У мене своїх дітей не було, але була квартира трикімнатна в центрі міста. Я щиро надіялася, що це стане аргументом хорошого відношення до мене племінниці. Рая мала дві доньки, вони ніколи не приходили до мене, тільки Рая час від часу телефонувала, як у неї все погано, і питала завжди, як я себе почуваю. Це зараз я розумію, що то було пряме питання, але тоді я сприймала це за турботу. Вона навіть не давала мені слово вставити, бо одразу переходила по колу до того, що доньки невдало вийшли заміж і скоро сядуть їй на шию, а вона цього не хоче. І ось одного дня мені в двері подзвонили, і на порозі стояла Тоня, донька Раї, здається, молодша. «Пустіть мене до вас пожити, бо мама мене з дому вигнала». Якби не дитина на руках, то я б не пустила її до квартири, але малюк був зморений, і я дала слабину. Виявилося, що Тоня розійшлася з чоловіком і прийшла в батьківську хату, але там її ніхто не чекав. Мама сказала, що вже в квартирі живе моя сестра Іванка, яка теж розійшлася з чоловіком і на нас просто нема місця. Казала, що у неї двокімнатна квартира, а у вас он яка велика, і хай я йду до вас жити. Пустите? Я задумалася. По-перше, не думала, що Рая зможе отак вигнати малюка. По-друге, мені тепер вже була потрібна допомога по дому. Тому я погодилася, і Тоня стала мені в усьому допомагати і жити в одній кімнаті з сином. Малюка я полюбила, він був дуже тихеньким і допитливим. Аж якось прибігає до мене Рая з тим, чи не думала я все переписати Тоні, бо вона тут живе. Ви ж знаєте, Софія Павлівно, як ми вас поважаємо і як до вас ставимося. Закінчила вона цими словами, наче вони мене мали напоїти і нагодувати. Раєчко, кажу я їй, я теж хотіла з тобою поговорити про квартиру. Справа в тому, що я її заклала під кредит і не можу виплатити. Скоро мені прийдеться переїжджати, і чи не пустиш ти мене до себе пожити? Я чула, що Іванка скоро вийде заміж і кімната звільниться. Рая зблідла, як почула, що грошей нема і квартири нема. Та ви що, у мене й місця нема, ще й Тома прийде з дитиною жити, раз у вас вже нема як. Та й догляд за вами обійдеться в копієчку, то краще вже в будинок для літніх людей вас відправити. От вам і родина, от вам і думка про людину, яка під собою не має ніякої основи. Ніщо, що родичка.
Та чужа за гроші робитиме краще, ніж ця за спадок. Рая більше не з'являлася і перестала телефонувати та питати про моє здоров'я. А от Тома малюка в садок відправила, сама на роботу влаштувалася, живемо дружно і тихо. Я Тому теж не раз випробовую такими словами про квартиру, але вона тільки рукою махає. Ой, знаю я вас, десь у шкарпетках ще червонці маєте, а тут кажете, що ні копійки. Та якось вже вас догляну, не переживайте. Знаю, що у неї якийсь кавалер намітився, і от думаю, що ж мені робити, чи запросити їх жити до себе, чи хай живуть окремо, а до мене приходять час від часу, бо я до маленького дуже прив'язалася. Думаю, що на нього й перепишу квартиру, бо як би там не склалося в його житті з відчимом, у нього завжди буде куточок, де йому раді і його люблять. Думаю, що й Тома здогадується, кому я відпишу квартиру, і нічого не каже, а тільки усміхається. Підпишись, підтримай українськомовний контент.